Черкаський онкологічний диспансер отримав гуманітарну допомогу від колег із Німеччини. За посередництва Черкаської обласної та Звенигородської міської рад благодійники передали медичне обладнання для проведення складних операцій. Детальніше у наступному сюжеті.
Сучасне медичне обладнання від благодійників отримав Черкаський онкологічний диспансер. Його передали колеги з Німеччини. Гуманітарну допомогу надали в межах співпраці Черкаської обласної та Звенигородської міської ради з іноземними партнерами. Допомогу з загальною вартістю 10 тисяч євро розподілили між онкодиспансером та госпіталем ветеранів.
Завдячуючи німецькому фонду з міста Ельтвіль, завдячуючи засновникам фонду Ельтвіль Hand in Helps, і одному з засновників Петеру Фрізу, вони знайшли можливість і придбали це обладнання, інструментарій, холодильні камери за власний рахунок. Загальна вартість близько 10 тисяч євро.
Безпосередню участь у наданні допомоги взяла адміністрація Звенигородки. Взаємодія між закордонними партнерами та громадою міста вже досить тривала. З початку повномасштабної війни німці неодноразово підтримували українських колег. І йдеться не лише про гуманітарну допомогу.
Що ми знайшли вихід з перших днів війни, співпрацю шукали. І так сталося, що ми налагодили зв'язок, міська рада із мерією міста Ельтвіль і з бізнесом. Вирішили, що наші дальші зв'язки будуть зміцнюватися і розвиватися, і надаватись допомога по потребі і лікувальним закладам, і те, що потрібно нам для перемоги і розвитку громади в першу чергу, ну і співпраця з областю також. Цей обмін буде медичним персоналом і навчання. Думаємо, що далі так воно буде і продовжуватися.
Нове поповнення в обладнанні та медикаментах допоможе лікарям закладу надавати допомогу більш якісно та професійно. Серед отриманого спеціальні холодильники для лабораторних досліджень, які заклад проводить понад мільйон на рік, та різноманітні інструменти. Особливо вдячні лікарі за пристрої, що допомагають проводити хірургічні втручання без розрізання порожнин тіла.
Найважливіший компонент із лапароскопічного устаткування саме оптика, яка необхідна для того, щоб мати доступ у важкодоступні місця, зокрема в чому і є сенс основних цих лапароскопічних втручань. Зокрема, наданий зразок брендового виробника, який є провідним у всьому світі, Карл Шторц. Тому я думаю, що він напевне стане в нагоді при виконанні важких високоспеціалізованих онкохірургічних втручань в нашому закладі.
Потреба в якісному медичному обладнанні завжди є гострою, а особливо в такі тяжкі часи, які Україна переживає нині. Отримані ресурси застосують і для лабораторних досліджень, і для безпосереднього надання медичної допомоги пацієнтам, яких під час війни стало значно більше.
Ми дуже вдячні за допомогу, за співпрацю і нашим колегам, і колегам з Німеччини. І завдяки таким спільним зусиллям ми будемо працювати натхненно, інтенсивно, як нам зараз доводиться працювати. Тому що зараз Виклики війни, вони так само стосуються і нас. Це і переміщені особи, це і особи з окупованих територій, які ми також надаємо допомогу. Тому разом ми все здолаємо.
Для справжніх лікарів не існує кордонів. Це гасло відоме давно і не раз рятувало життя пацієнтам у всьому світі. Нині ж взаємодія між небайдужими людьми в білих халатах важлива як ніколи. Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».